Кожна господиня має свої секрети приготування ідеальних голубців. Сьогодні ділюся з вами своїм рецептом пісних голубців, або як я їх називаю, бюджетним варіантом. Тож поїхали. Цибулю нарізаємо дрібним кубиком, натираємо нашу моркву, все обсмажуємо на соняшниковій олії. Акуратно пропарюємо молоду капусту. Смажки додаємо перемолоті томати, столову ложку цукру, чайну солі і молотий перець, підкопчену червону паприку, пасируємо до готовності. Рис декілька разів промиваємо, додаємо нашу засмажку, перемішуємо. Для того, щоб наші голубчики були ідеально малесенькими, вирізаємо з них серединку. Закручуємо ось таким чином, як показано на відео. А на дно каструлі, де вони будуть варитися, обов'язково додаємо трошку олії і червоної паприки. Томатну пасту розводимо з водою, заливаємо наші голубці, не забуваємо посолити, але не багато, щоб їх не пересолити. Обов'язково накриваємо тарілочкою, щоб вони в нас не порозварювали. Варимо на повільному вогні і смакуємо найсмачніші закарпатські голубці в пісному варіанті. А якщо що, завжди можете додати сметанки, тому смачного вам, побачимось в наступних відео.